Коли Тетяна пригрозила, що звернеться в міліцію, маніяк почав її душити та ще більше бити. За словами самого Войтова, в той момент його начебто переклинуло. Він представив, що Тетяна – це родич дружини, який колись його вдарив цепом по голові. Після цього знущання стали ще більш жорстокішими. Коли Войтов прийшов до тями, він побачив нерухому Тетяну в калюжі крові, зав'язав на її шиї шарф та підвісив на шматку арматури. Затримали маніяка випадково. Охорона одного із підприємств затримала Войтова з цеглою, яку він вкрав. Коли його доставили до відділку міліції і надали можливість написати пояснення, яке ж було здивування слідчих, коли замість зізнання про крадіжку цегли вони побачили зізнання про вбивство. В поясненнях Войтов детально описав всі свої злодіяння. Після перевірки свідчень Войтова всі факти підтвердились. одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року суд оголосив вирок Войтову – розстріл. Однак у зв'язку з запровадженням мораторію на смертну кару в Україні розстріл було замінено на довічне позбавлення волі. Кримінал не має вихідних та відпусток. До зустрічі у наступних кримінальних історіях.